Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Світланка Селянка. Продовжують квітувати тюльпани. Це наша калина. Ми її придбали і посадили в минулому році. Так почувається моя гвоздичка. А це в мене суниця. Я її посадила минулої весни. Точніше, я посадила два кущики, а прийнялася тільки одна. Піднімаються вже айстри. І ось такий пагінчик пустив вже один гладіолус. Вже таке листя у іриса пурпурового. І рясно зійшла матіола.
Це одна клумбочка. І ось тут поруч ще одна. А це матіола, яка сама насіялася. Цю я сіяла в минулому році навесні. Потім уже як вона відквітла і засохла, я її не одразу прибрала. Насіннячко висипалося. І цієї весни маємо ось такий самосів. Ту я перезимувала добре. Я свою хризантему розділила на два кущики. То один під парканом і другий тут біля юшти. Вже ось така величиною лілія бордова із діткою. Шавлія розростається. І ось такий мій дубочок, який я виростила в горщику. І ось іще 4 дубочки. Ці я вже садила жолуді безпосередньо в ґрунт. Це вже їхня друга весна. Ось вони вже починають формувати гілля.
Зав'язалася смородина золотиста. Але є ще трішки й квіточок. Також пов'язалася йошта. І красиво квітує маргаритка. Це мій старий кущ ірисів біло-фіолетових. Він просто величезний. А ось там за вікном в стаканчиках розсада тютюну. Вже підростає листячко винограду. І ось уже видно бутончики тюльпанчиків кущових. Купувала я їх і висаджувала як кущові. Ну, поки що я бачу тільки по одному. Як розквітнуть, побачимо, які вони будуть.
Це мій бузок, який я укорінювала самостійно. Йому вже третій рік, але він ще не квітує. Сьогодні купила і висадила три види троянди плетистої і одну чайно-гібридну Чорний принц. Також сьогодні купила і вже висадила лаванду. Квітує кульбаба. Вже відквітували вишні. Зав'язь начебто є. Продовжують квітувати яблуні. Бджілки працюють.
На цьому буду завершувати своє відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, коментуйте. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.